Вітаємо, шановне журі! Мене звати Волкова Алевтина.
Та мене звати Жунько Єлизавета.
Ми вихованки гуртку «Юний науковець з основ ветеринарної медицини». Та сьогодні ми презентуємо вам нашу доповідь на тему «Тилігульський регіональний ландшафтний парк. Минуле та сьогодення».
Актуальність теми. Природа нашого одеського регіону, як і вся природа нашої держави, неймовірна і мальовнича. І незалежно що це – гори чи степи, лісі, ліси чи болота, моря чи річки, пустеля чи луки – все це багатство нашої держави. Крім красивої природи на територіях природно-заповідного фонду мешкають унікальні тварини і рослини, що занесені не тільки до Червоної та Зеленої книг України, а ще й до європейських червоних списків та охороняються міжнародними угодами та конвенціями. Ще до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію нашої держави ми відвідали Тилігульський регіональний ландшафтний парк і були вражені його красотою. Але сьогодні російські загарбники поставили під загрозу існування не тільки Тилігульського регіонального ландшафтного парку, а й інших природно-заповідних територій нашого південного регіону і всієї України, що залишаються в зоні бойових дій та переживають наслідки та ганебні дії російської окупації.
Тому метою нашої роботи є зібрання, аналіз та опис минулого і сьогодення Тилігульського регіонального ландшафтного парку. Результати власних досліджень. Початок має зв'язок з річкою Тилігул, назва якої в перекладі «Буйне озеро». І це й правда було так. Річка Тилігул знаходилася в долині і була досить повноводною, а її води, як і всю долину, обвіювали часті вітри. Поступово зміною кліматичних умов річка частково почала пересихати та міліти, а головне, припинявся її зв'язок з Чорним морем. Таким чином і утворився цей дивовижний куточок Північного Причорномор'я, що є одним з найбільших в нашому регіоні, а саме його довжина майже шістдесят кілометрів і ширина в деяких місцях більша за чотири кілометри. Спеціалісти-екологи вважають, що Тилігульський лиман є найчистішим в регіоні, що обумовлено відсутністю інфраструктури. Ми продивилися карту і визначили, що навколо лиману відсутні великі населені пункти та будь-які промислові підприємства. Тому в Тилігулі найчистіша та найпрозоріша вода. Прозорість води, за даними екологів, сягає майже сім метрів при глибині в деяких ділянках до двадцяти одного метра.
Сьогодні зв'язок Тилігулі з Чорним морем відбувається завдяки невеликому штучному каналу через пісочну пустельну зону. Тому території Тилігульського лиману збереглися в недоторканому стані, особливо морські ландшафти, що сприяло збереженню природних умов для існування різноманітних рослин і тварин, що й обумовлює величезне біологічне різноманіття. Водойма входить до списку водноболотних угідь, які мають міжнародне значення, насамперед як місце проживання водоплавних птахів.
Через Одеську область проходять два коридори міжнародної екологічної мережі – Нижньодунайський природний регіон та Азово-Чорноморський. В той час, як з Національної екологічної мережі України через Одеський регіон проходять п'ять коридорів, а регіонального рівня аж чотирнадцять коридорів, серед яких є і Тилігульський.
Вперше для збереження флори і фауни регіону в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було виділено вісім тисяч гектарів території Миколаївської та Одеської областей. Саме на цих територіях відбулося гніздування зникаючих видів птахів. Того ж року заповідна територія отримала статус ландшафтного парку. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Департаментом екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації прийнято рішення про виділення під Тилігульський регіональний ландшафтний парк тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гектари, в тому числі три тисячі дев'ятсот сімдесят три гектари суші, з яких дві тисячі чотириста п'ять цілих двадцять п'ять сотих гектару припадало на Лиманський, іншими словами, Комінтернівський район, а тисяча п'ятсот шістдесят вісім гектарів на Березівський район та дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят один гектар акваторії лиману.
Сервісний номер природно-заповідної ділянки двадцять кілометрів. Межі Березівський та Лиманський райони Одеської області. До складу входять водно-болотне угіддя міжнародного значення Тилігульський. На території парку зростає двадцять два раритетних види рослин міжнародного та державного рівня охорони, двадцять сім місцевого рівня охорони. Також на території розташовані місця концентрації та гніздування великої кількості птахів. На сьогодні до складу парку входять п'ять заказників: орнітологічні, Коса Стрілка та Тилігульський пересип, ботанічні, Калинівський, ландшафтні, Новомиколаївський та Каїровський. Щодо флори і фауни регіону, то вони досить різноманітні. Флора. Нараховується біля триста п'ятдесяти різних видів вищих рослин, вісімнадцять з яких занесені до Червоної книги України. Фауна. Нараховує триста вісімдесят чотири види хребетних тварин, з яких п'ятдесят шість видів риб, п'ять видів амфібій, п'ять видів рептилій, сто двадцять видів птахів, двадцять шість видів ссавців.
В парку мешкає найбільша зграя птахів, загальна кількість яких становить сім тисяч пар. Кількість зимуючих птахів коливається в межах десяти тисяч птахів, а перелітних біля восьми тисяч. Найулюбленішими місцями гніздування перельотних птахів є ділянки у верхній частині лиману, чисельні зарості очерету, а в нижній частині піщані острови. Представниками Червоної книги України є баклан малий, кулик довгоніг, морський зуйок двадцять вісімдесят пар, кулик сорока, косар, коровайка двісті пар, жовта чапля і інші. На території парку зимує біля двадцяти п'яти відсотків європейської популяції великої білої чаплі, а постійними мешканцями є понад дев'ятсот птахів.
Вивчати всю велич Тилігульського регіонального ландшафтного парку та ознайомитися з його мальовничими ділянками можливо в рамках пізнавальних екскурсій в супроводі досвідчених екскурсоводів. За час нашої екскурсії ми пройшли три основні екскурсійні маршрути, що розраховані на півтори години, довжиною в три кілометри. Тобто Тилігульська пересип, Отаманська коса та Ташинський. За час нашого відпочинку ми також відвідали пляж, помилувалися чудовим заходом та сходом сонця. Але головне, нам сподобалися наші піші прогулянки по трьом екскурсійним маршрутам.
Ми з батьками орендували човен та спостерігали за прекрасною природою, спостерігали за птахами, які сиділи на гніздах. За останніми даними ЗМІ, на території парку оселилися фламінго, фенікси, які переселилися з території Херсонської області за часи війни, шукаючи безпечних місць. Вперше проведено унікальні кільцювання ста дев'яноста двох пташенят. Пташенята фламінго з'явились на світ цього року, тому вони отримали українські жовті кільця, пас-, паспорти з кодовими номерами. До цієї справи долучилися провідні науковці та орнітологи. Та зробимо висновки. Перший. Територія Тилігульського регіонального ландшафтного парку є домівкою для багатьох рідкісних та зникаючих рослин тварин.
Друге. Територія Тилігульського регіонального ландшафтного парку є найціннішим запасом української природи, фондом якому зібрані найцінніші природні скарби Одеського регіону.
Та третє. Для покращення загального стану ми радимо відвідати Тилігульський регіональний ландшафтний парк. Прогулюючись місцевістю парку, де багато білого, лазурного, блакитного та зеленого кольорів, мозок людини переключається на позитивні думки та звільняється від накопиченого стресу. Така суміш кольорів заспокоює, і саме таку терапію практикують в Тилігульському регіональному ландшафтному парку. На цьому нашу доповідь завершимо. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!